Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню блокування карток, підстав блокування і що далі діяти, яким чином діяти для того, щоб їх розблокувати, на що варто звертати увагу і як цього не допустити. Поки ви дивитесь відео, воно пов'язано саме з вашими питаннями, дуже великою кількістю запитань і звернень щодо розблокування карток. Обов'язково підпишіться на цей канал, відео вийде в тому числі і в Тіктоці, і в Ютубі. В Тіктоці буде в шапці каналу безпосередньо ще посилання на телеграм-канал. В Ютубі під відео буде посилання на телеграм-канал. Обов'язково підпишіться, я думаю, що це не буде вам зайвим. Дуже багато цікавої інформації ви там дізнаєтесь, тому що не завжди встигаю знімати відео. І зачасту я навіть відео на тиждень вперед знімаю, тому що дуже велика кількість справ. Ну і, звичайно, як завжди, буду вам дуже дякувати за ваші вподобайки, за коментарі і за поширення цього відео в інших соціальних мережах, ну і ваших профілях, якщо у вас є така ласка. Так, поїхали. Головні причини блокування, щоб ви просто розуміли, на сьогоднішній день те, що звертається, це є, звичайно, виконавчі документи, тобто невиконані рішення судів або заборгованості по житлово-комунальних послугах у вигляді судових наказів, які видавались, або останнім часом дуже часто звертаються, коли блокуються рахунки у разі порушення законодавства про мобілізацію, про військовий облік. ТЦК мають право складати відповідні адміністративні протоколи і направляти їх відразу до виконавчої служби, яка дуже швидко блокує рахунок і, відповідно, там 1700-3400 гривень, відповідно до розміру штрафа, блокує рахунок і списує ці кошти, або 8500, ну це окремі ситуації. Що потрібно для цього знати і яким чином діяти у разі, якщо у вас, ви дізнаєтесь, приходить сповіщення від банку, чи ви не можете провести транзакції, звичайно, банк вас повинен попередити, ну от не попередив, чи ви не звернули на це увагу, і картка заблокована. Що далі потрібно діяти? Яким чином діяти? В першу чергу раджу звернутися до безпосередньо установи банку і дізнатись підстави блокування, тому що одною з підстав блокування може бути і невиконавчий документ. Може бути, наприклад, те, що банк до вас звертався щодо проходження верифікації, ви не пройшли верифікацію, банк призупинив безпосередні операції. Також може бути підставою для блокування, наприклад, дуже велика кількість транзакцій по вашому рахунку. Так також буває. Також буває ситуації, пов'язані безпосередньо з електронними грошима, якщо проходять по вашому рахунку і суми там більше 30 тисяч гривень, на це банки звертають увагу. В принципі, банки звертають увагу на будь-яку таку неоднозначну як показує практика, активність своїх клієнтів, і відразу вони застосовують оце блокування. Наприклад, та ж сама ситуація, у разі якщо ви вночі здійснюєте онлайн-шопінг, також можуть заблокувати. Ну і постійно йдуть транзакції якісь. Зняття в різних регіонах готівки з вашої картки також для забезпечення безпеки можуть заблокувати, і в подальшому ви вже будете зв'язуватися з банком і пояснювати, що це було. Те ж саме стосується випадків, коли заходять доволі значні суми коштів, і ви відразу їх там перераховуєте далі, чи знімаєте, конвертуєте, чи направляєте на інші рахунки. Це також може бути банку вважати підозрілим, і від вас можуть зажадати відповідних пояснень. Те ж саме стосується, коли сума транзакції більше 400 тисяч гривень, тут банк завжди буде вас питати, що це за транзакція, яка підстава цієї транзакції, чим підтверджуються ці кошти, навіть можуть просити договори, контракти. Звичайно, у наших можновладців у деяких такі зарплати, ну, все одно їх також можуть запитати. Ну, операції з криптовалютами – це зазвичай <clears throat> загальна ситуація. Банки практично завжди питають своїх клієнтів у разі, якщо мова йде про якісь операції. Ну, в першу чергу це стосується, звичайно, великих банків, це Ощадбанк, Монобанк, Приватбанк, які цим займаються. Звичайно, більш-менші банки, там значно простіша ситуація з фінмоніторингом, але там також не забезпечений повністю від цього блокування. Тому вам варто відразу звернутися до установи банку для того, щоб дізнатись підставу блокування. Якщо мова йде про внутрішні оці ситуації з банком, де банк вирішив, що у вас операція підозріла, чи потрібно підтвердити ваші кошти, то, звичайно, це вже ви вирішуєте з банком. Те ж саме і стосується верифікації, які документи потрібно подати для того, щоб вони розблокували ваш рахунок. Звичайно, ну, це досить рідко, однак буває випадки, коли, наприклад, вас пов'язують з якимись терористичними угрупованнями чи криміналітетом, і банк взагалі може відмовити у ділових стосунках там, з підсанкційними особами. Такі випадки бувають, вони не дуже часті, однак бувають. Банк також може відмовити у співпраці з вами і просити надати рахунок, куди передати кошти, а самостійно нічого проводити по рахунку не буде. Тому звертайте також на це увагу.
Так, з банком розібрались, звертаєтесь до банку і вже які документи потрібно, вже подаєте. У разі, якщо потрібно буде вам допомога, звертайтесь, будемо разом вирішувати з банком ситуацію, тому що банки дуже часто вимагають документи, які, в принципі, не передбачені законодавством про фінмоніторинг. Стосовно родичів, знайомих, близьких, бізнесу, ну, там окрема ситуація, банки у нас креативні дуже з цього плану. Інша ситуація, коли є певний виконавчий документ. Як я вже зазначав, це може бути штраф, це може бути постанова ТЦК, це може бути судовий наказ безпосередньо за несплату комунальних послуг, тому що у нас розблокували можливість арешту рахунків і стягнення заборгованості за житлово-комунальні послуги, ну, у тих випадках, коли ви не проживаєте в зоні ведення бойових дій. Ну, я думаю, що виконавці взагалі на це не звертають увагу. Отримавши наказ, блокують все, що завгодно. Тому на це звертайте увагу. Безпосереднє блокування можна оскаржити, але в будь-якому разі, поки ви будете оскаржувати, арешт з рахунку зняти не буде. Тому, у разі, якщо мова йде про виконавчий документ і вже блокування вашого рахунку безпосередньо приватним або державним виконавцям, вам потрібно необхідно відразу з ними зв'язатись. Банки, в принципі, повідомляють підставу блокування, і якщо мова йде про виконавчі документи, ви відразу можете перевірити своє прізвище за ідентифікаційним кодом, за прізвищем вам по батькові в реєстрі боржників. Тут в телеграм-каналі я дам посилання на цей реєстр боржників, там буде зазначено, який виконавець наклав арешт, і відповідно ви зможете вже з ним зв'язати, знайти і попросити виконавців, в принципі, ну, 90% виконавців більш-менш адекватні, вони вам навіть електронною поштою надішлють всі документи, які підтверджують безпосередньо <clears throat> підстави для блокування рахунків. І далі вже діяти по ситуації. У разі, якщо заборгованості у вас там значні і вам кошти все ж таки потрібні для вашого життя, тому що наразі вже п'ятий рік не вирішується питання Мін'юстом і Нацбанком. Ну, звичайно, я розумію, бізнесмени прийшли до влади, їм це зручно у своїх фінансових структурах так працювати, <clears throat> тому що законом про виконавче провадження передбачено, що не більше 20% можуть стягувати заробітної плати, однак навіть останні зміни до законодавства це ігнорують. І навіть у вас пенсії можуть арештувати. І у разі, якщо мова йде про арешт повністю рахунків, значні суми, були внесені відповідні зміни до законодавства. Я тут відео ці декілька розміщу стосовно розблокування рахунків, там більш детально. Ви можете звернутися до безпосередньо виконавця, зазначити один рахунок в конкретному банку, який він розблокує, і банк вже буде контролювати, щоб ви не використовували в місяць більше, ніж дві мінімальні заробітні плати. Тобто це мінімальна заробітна плата на сьогодні 6700, тобто це 13 400 гривень.
В принципі, це працює. Тобто в межах 13 400 гривень ви можете користуватися цим рахунком. Все, що більше, буде арештовано і стягнуто на користь кредитора. Поки на цьому все. Підписуйтесь. У разі, якщо виникають питання, крім того, тут же можуть виникнути в подальшому питання і з виконавчим збором, це окрема ситуація. Ну, там він не стягується з певних сум, наприклад, з аліментів він не стягується. По іншим, в більшості інших випадків він стягується, виконавчий збір. Тому звертайтесь, будемо допомагати, в тому числі оскаржувати ці арешти, оскаржувати безпосередньо і виконавчі збори, які в деяких випадках дуже значні і взагалі нічим не обґрунтовані, тому що потрібно вносити вже зміни до закону про виконавче провадження і все ж таки стягувати виконавчий збір в розмірі виконаного, а не взагалі від суми заборгованості. Звичайно, хтось вирішив з самого початку робити бізнес на цьому, так закони прийняли. У нас бізнесмени приймають закони. Це неправильно. І це призводить до вкрай негативних наслідків для держави в цілому, а не тільки для певного громадянина. Підписуйтесь, разом рухаємось до перемоги, перемагаємо, допомагаємо Збройним силам України, допомагаємо Україні, віримо в перемогу, віримо в ЗСУ. Слава Україні! До зустрічі!